Всім добрий день, друзі. Ми ще не розпоросилися. Буржуйку я так і топлю. Тут тепло. Малявки ті сплять. Глорія доску нижню вивалила. Воно вона, бачите, та доска вона її забрала. І сама мордяку туди всунула під лампочку. <laughs> Малі на ній. Ця дівчинка моя за ніч повичищала тут все, позапихала сюди. Я її настелила. Вона і чисту солому туди запхала, запихає, в общем, цей вход. І вже вона зранку більше лежить. Молоко вже появилося в сосках. Так що ми сьогодні повинні розпороситися. Ну, наблюдаю. Поки наблюдаю, якщо що, то будемо привозити ветврача, щоб допомагав нам розпороситися. Свинка здорова. І вона поросят постійно здорових приводить, в неї не маленькі свині. Вона великих поросят рожає. Ну, я думаю, вона повинна справитися. Сьогодні вона вже не їсть, навіть затулила собі воно кормушку, засипала. Води трохи попила. І все. І лежить моя дівчинка. Ну, всю ніч вона не спала, всю ніч вона греблася, затулювала всі дирки, прибирала в клітки, хазяйнувала, в общем. Свинки в основному вони поросяться ближче до вечора або ночі. Так що я думаю, що сьогодні ніч буде весела. У нас стогне. Ну, явних потуг я ще в неї не бачу. Ну, вона отак полежить, полежить, встає. Посиде трохи, далі лягає. Як ночі вона ходила, наприклад, вона активнічала, то сьогодні вона вже більше старається лежати. То сюди жопою лягала, то туди тепер лягла. Щоб дуже такої великої агресії вона не проявляє. Ну, коли вона мордою сюди, то я стараюся в клітку не заходити, не нервувати її. А коли сюди жопою лягає, то я заходжу, глажу, по вимені, по животику глажу її. Отак, підстогнує. Тут чисто, тепло. В общем, я вже на поготові. Вже який день на поготові. Господи, хоч би вже сьогодні розпоросилася. Бо це мучення і для неї, і для мене.
Ну нічого. Молоко може появлятися, бо я вже сиділа, читала. І за день до опороса, то, бо я вчора на стрімі казала, появилось молоко, то чекайте поросят. Да, чекайте поросят, але не так скоро, як я собі це думала. Я щось ті рази так не придивлялася, а це, я думаю, треба подивитися інформацію, почитати. Во. І то, що свинка 2-3 дня перехожує, то це нормально. Це нема нічого страшного. Глорія то бігом привела. Ну і в неї мало поросят було. А тут аж животяка здоровий, сама свиня здорова. Ну, будемо надіятися на краще. Надіюся, що все буде добре. Тут, вон, бачите, як все позатулювала. Я тут була попідстеляла, лампа включена, тут тепло. Там покривалом затулила, щоб звідти не піддувало, щоб було тепленько поросяткам. А вона все сюди зафігачила. Ну, поки я не прибираю, щоб її не тривожити, поки хай так і буде. Боюся, щоб не робити лишніх нервів їй. Та собі скумедилася, та в себе тут перепарпала все, ну теж поки не вичищаю. Та солома, вона сухенька, тільки замащена трохи. Щоб не тривожити. Бо зараз ту почну тривожити, а та як істеричка буде зараз кричати. То, щоб ту не тривожити, і там нічого не роблю. Цих дівок покормила. Свадьба в них вже пройшла. Вони вже сплять. Ну от зараза, ну чого ж ти сюди зайшла? Ну хто ж тебе сюди приглашав? Га? У нас якийсь вітер такий. І то курі, то качки зайдуть. Ну, пішло воно сюди. Двері, буває, відкриваються. Гаврюша теж поїв і спить. Всі сплять. Он. Каша няша. Каша няша. Я вже так переживаю, слухайте, я собі місця не нахожу. Кажу до чоловіка, що до вечора, як не буде пісні, будемо починати допомагати їй це все робити.
Бо іначе виходу нема. Будем допомагати розпороситися. Ні, ні, я не йду до тебе, доця, не йду, ні, ні, ні. Вчора ночі то ще не було молока в неї у вимені, а сьогодні появилося зранку молоко. Я не йду до тебе, доця, ні. Бач, я тут сижу, щоб тебе не нервувати, я не йду туди, ні. То, давай саменька справишся, да? Ти в мене молодець, вже не перший раз. Ми вже знаємо, що тут таке має бути. Вже третій опорос це в неї. Ну да, третій, виходить. Один був ще на тій хаті, потім ми переїхали, вони поросилися. Ну, да. І це третій опорос. В Глорії другий. В цієї третій. Побачимо, як що буде далі. Свинку можна і 6 раз покривати, деякі і 8 раз покривають, якщо все хорошо. Побачимо, як цей опорос пройде в неї. Вона хороша, вона і мамка хороша, і молочна така, і поросят хороших приводить. Мені її поросята подобаються. Але якщо буду лишати, то я буду лишати собі від Глорії, дівчата. На свиноматки Глорія не така велика, поняли як? На свиноматку це добре, бо такі свиноматки великі, з ними важко. Вони важко поросяться і важко це все діло проходить. Такі свині хорошо на відгодівлю, вони бігом набирають вагу і ростуть хорошо. А на опороси це не дуже добре. Спить. Оце вона отак спить, бачите. Лягла собі і спить. Ну, яка десь буде ця вся пісня, десь буде на вечір. Ніч, вечір, ніч, десь отак. Будемо ловити малят. А поки, друзі, всіх люблю, цілую. Гарного всім дня. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.